У Кривому Розі представлений новий інструмент для сприяння залученню інвестицій, підтримці підприємств, розвитку інфраструктури міста та донесенню важливої інформації до мешканців. Він працює на інвестиційній платформі проєктів на основі ШІ.
До платформи доєднано штучний інтелект, який розуміє 48 мов, має можливість спілкуватися, тобто відповідати на запитання інвестора, надавати відповідь голосом і надавати матеріали на запит, на голосовий запит. На сьогоднішній момент ми не бачили в Україні схожих інструментів, які б могли відповідати як і текстово, так і голосом. Тому вважаємо, що це така певна перевага. А по-друге, це дуже зручно для містян, можливість задати питання, як перебігає там реалізація такого-то проєкту, хто там отримав там, чи хто є інвестором цього проєкту. І штучний інтелект надає ці всі відповіді. Будемо виводити в бета-тестування, відкривати його для доступу, донавчати штучний інтелект, оскільки це власне машинне навчання, ми його самостійно навчаємо, він не дивиться в світ, він в закритому просторовищі і володіє тією інформацією, якій ми його навчили.